Щирі вітання глядачам прямого. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні спілкуємося з політологом Миколою Давидюком. Вітаю вас, пане Миколо. Слава Україні і дякую, що ви з нами.
Доброго дня, героям слава. Дякую за запрошення.
Отже, Миколо, цього, цієї ночі Україна пережила ще один терористичний акт. Росіяни завдали масованого удару по енергетиці України. Ми знаємо про те, що є дуже багато влучань. Росіяни ви, запустили на території України шістдесят три шахеди, вісімдесят вісім ракет різного типу. Є влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури. Знаємо, що пошкоджена лінія електропередачі, яка живить Запорізьку атомну електростанцію. Ну і що найгірше, найважливіше, це те, що пошкоджена найбільша ГЕС України, Дніпровська ГЕС у Запоріжжі. Раніше росіяни били по нашій енергетичній інфраструктурі для того, аби взимку ми були без світла, ми були в холоді. Торік навесні росіяни підірвали Херсонську ГЕС для того, аби не дати нашим захисникам здійснити контрнаступ. Яку мету тепер переслідують росіяни?
Ну, дивіться, росіяни ж типові терористи і фашисти, і росіяни зараз роблять все те саме, що вони робили в Другу світову. Ну, от, вони б'ють по мирному населенню. Ми пам'ятаємо ГЕС, коли вони намагалися вбити півтори тисячі. Але, типу, потім вийшло так, що вони вбили, крім півтори тисячі німців-фашистів, вони вбили ще від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч українців. То от росіяни зараз продовжують далі. Тобто, ну, ми бачимо, що справжній ворог, ну, от, е, е, бо справжній ворог навіть тоді був не фашистська Німеччина, тому що фашизм Росії е, насправді це така дуже, дуже типова і е, улюблена справа. Ну, от, але тоді вони знищили українців більше, ніж фашистів, що підтверджує, що вже тоді Україна для них була ворогом, споконвічним ворогом, і тоді вони Україну намагалися знищити. Ну, от зараз історія продовжується наступна, вони просто намагаються е, залякувати населення, знищити нашу енергетику, знищити наші можливості щодо оборони, переламати нас психологічно. Ось це якраз таки реальне завдання Росії, за яким вона слідує зараз, за яким вона слідує по максимуму. От, і тут треба теж чесно говорити, от, не весь світ, не мовчати. І коли виходить західна преса і каже, що не можна бити по їх нафтобазах, ми кажемо, ну, дивіться ось. Дивіться ось тут, типу, і це ставить, ну, якщо там ціни на нафту вверх-вниз, це просто питання економіки і доходів окремо взятих корпорацій, то тут це питання життя десятків мільйонів людей. Я нагадаю, що Запоріжжя – це місто мільйонник.
Ну от, і якщо дамбу прорве, це мільйони людей будуть під загрозою. Більше того, через Дніпро там ще й атомна станція, яка в полоні в росіян. Про це теж чогось ніхто не говорить. Тому нам зараз треба бити в набат, нам треба скликати засідання ООН. Це не повинно пройти просто так. Треба скликати засідання ООН, били по дамбі, тобто це геноцидальні речі. Якщо плотину прорве, ну це мільйони людей будуть під водою. Ми бачили, що було на Херсонщині, ми бачили, як затопило тоді український степ. От, а тут кількість населення ще більша. Тут кількість населення ще більша. І ось це, що треба зараз розуміти.
На вашу думку, вони будуть і надалі, я так розумію, пробувати атакувати Дніпровську ГЕС, оскільки сьогодні, за цією інформацією, яку ми маємо, дві ракети таки влучили туди.
Два прямих попадання. Укргідроенерго вийшло з повідомленням, і спочатку вони були більш позитивно налаштовані і думали, що там все нормально, потім зрозуміли, що ні, нічого там нормального немає. І, власне, росіяни просто фізично гатять, фізично гатять і знищують і людський потенціал, і ресурс, енергетичний ресурс, ну і зрозуміло, що державний, тому що все-таки це наша інфраструктура, інфраструктура, яку ми е- намагаємося оберігати всіма способами. Там є свої певні секрети, але, бачите, росіяни намагаються їх обходити і намагаються знищувати цю інфраструктуру.
Угу. Ви вже згадували статтю Financial Times про те, що американці нібито закликають наш уряд зробити так, аби не відбувалися атаки на нафтопереробні об'єкти на території Росії. Але тут питання, чи всі країни Заходу підтримують ось такий заклик? Як, на вашу думку, до цього можуть поставитися у Європі чи та ж сама Саудівська Аравія?
Дивіться, ну тут теж не треба звинувачити всі штати, це чисто там американське нафтове лобі, і сказати, що всі штати це американське нафтове лобі, це було б теж дуже неправильно. Ну, от, але, типу, дійсно, дійсно є люди, які хочуть закликати, щоб ми не били. Ну, знову ж таки, хочеться, щоб ми не били по <laughs> нафтобазах, давайте нам ракети, ми будемо бити по військових базах більше. Дайте нам на дві тисячі кілометрів ракети, дайте на тисячу, і ми будемо робити, дайте нам Storm Shadow, дайте Таурус, ми знаємо, що з цим робити, але ми самі зробили ці дрони, це наше повністю виробництво, ми маємо право стріляти куди хочемо. І те, що хтось каже, що, на, що ми їх розчаровуємо, ми теж багато що можемо сказати. Ми теж багато що можемо сказати, і ну, в даному, в даному випадку це точно там не питання всіх Сполучених Штатів, чи всього політикуму, чи всього бізнесу, навіть не вся нефтянка так думає. Я вам більше того скажу, сьогодні, якщо подивитися новини, то навпаки ф'ючерси, е, ціна на нафту <laughs> знижається, тому що пішли новини про можливу зупинку війни в Газі. Ну от і сказали, окей, ціна, ціна йде вниз. Ну, не вистачає нафти з Росії, займіться нафтою з Венесуели, з Саудівської Аравії, з багатьох інших країн. Да, Венесуела теж режим, але він не ядерний.
Це не те, що ми там зараз в сортах лайна намагаємося обрати краще, але, типу, ми говоримо про загрози і математику, загрози на кількість населення. Якщо говоримо про державне управління, то саме так приймається рішення. Чому ні? Чому ні? Чому ми зараз повинні слухати і дивитися, що нам туди стріляти не можна, а в які точки нам можна бити і що нам можна взагалі робити, ну, от, щоб перемагати Росію? Тут не бийте, туди не стріляйте, це не робіть, Путіна не обзивайте. Ну, пам'ятаєте ж, в дві тисячі двадцять другому році була умова не називати Путіна, і Захід казав, не називати його Гітлером і фашистом, йому це не подобається. Ви серйозно, типу. Ну і таких же ж речей дуже багато. Тому, ну, вийшла стаття Financial Times, я вам скажу, ну, готувалася вона ж не сьогодні, готувалася вона там на, на минулому тижні. Після цих обстрілів це ж теж міняє ситуацію. Це ж теж міняє ситуацію, і ми зараз бачимо, ну, от, зовсім інше, зовсім е, іншу історію. Ну, тому я думаю, що, е, ну, скажімо так, ми можемо це обміняти вигідно. Четвертину їхньої нафтоперероботки ми поклали, от, але можемо обміняти це на щось. Ну, типу, якщо Захід каже, не стріляйте, окей, що ви нам принесли? Ну, ми ж теж повинні бути цинічні і казати, ну, не стріляйте, окей, не стріляємо. Що малі діти по нас стріляють, дивіться, що зараз на Сумщині, дивіться, що зараз відбувається в Запоріжжі, по всій країні, скільки прильотів, по всій інфраструктурі, то що ми повинні скласти руки і ждати, коли нас вб'ють, а потім сказати, ну, все, Україна програла, це ж війна. Країна має право на війну, ну от росіяни цим правом скористалися. Ні, ми так не будемо. Ну, от тому я думаю і бачу, що якщо, ну, наприклад, це торг, ну, давайте торгуватися. Що, що ви нам дасте? Дайте сто мільярдів, дайте ще щось. Ну, тобто, ну, дивіться, е, ми ж можемо, у нас же ж є інші цілі. Ми ж можемо і вибирати військові бази, аеродроми, аеропорти, тобто там же ж є військові аеропорти, мається на увазі, там же ж є по чому стріляти. Ну от, просто що давайте, щоб це було чесно і справедливо, щоб Україна не відчувала, що її обкрадають в можливостях. Ну, все, типу, тому, ну, торг можливий. Ми не повинні ображатися, бо я теж там Фейсбук читав. Ну, ось нас там зрадили, нас там... Та ні, ну, типу, це... Давайте питання торгу. Що взамін?
Угу.
Типу, давайте нам тисячу ракет. Можемо по нафтових цих не стріляти, можемо просто по бензосховищах російської армії стріляти, а потім не буде. Можемо, можемо.
Угу. Насправді, це сама постановка питання, це досить цинічно і боляче для нас бачити і читати такі заяви. Але ось е, наш колега, президент Польщі Анджей Дуда, каже, що е, з огляду на дані розвідки Росія може напасти на межі двадцять шостого — двадцять сьомого року на країни НАТО. І ось якщо ми бачимо вже таку численну кількість заяв з приводу того, що Росія може напасти на будь-яку із країн е, НАТО, е, і цього, виходить, бояться в Європі. Логічним є те зробити е, так, аби в Росії не було ресурсу на те, щоб вона вела цю війну. І ось тут питання ось цих нафтодоларів, воно насправді дуже актуальне.
Як ви гадаєте, яким, які інструменти вважають у Європі найбільш дієвим для того, аби зупинити Росію?
Це в Європі все-таки велике очікування, що воно саме завершиться, і Росія в двадцять шостому двадцять сьомому, як говорить польська, британська і німецька розвідка, Росія не прийде. А Росія прийде. Росія – це шакал, який йде на кров, який відчуває слабкість. Росія – це типова держава-шакал. Ну от, а коли вони всі разом збираються, це шакалячий експрес. І от цим експресом вони хочуть доїхати мінімум до Берліна. Мінімум до Берліна, розумієте? І Макрон це зрозумів. Він змінив політику. І це не тільки про його красиві <laughs> фотографії, де він боксує грушу, але і про зміну поведінки. І сьогодні в НАТО теж заявили, вчора приїжджав в Київ високопоставлений натівський чиновник, він сказав, якщо одна країна вводить війська, то решта теж буде думати про це. Тому нормально, але решта поки що не показала сили. Решта поки що не пішла туди, куди б мала піти і показати ті можливості, які в них є. А в них є можливості. Вони ж прикидаються, що в них нічого немає. Насправді, колонка Бориса Джонсона два тижні тому, там же ж сказано, що можливості Заходу проти можливостей Росії, Ірану і Північної Кореї тридцять до одного. тридцять до одного. Просто цим не користуються. Просто валяють дурня і типу, о, ми не знаємо, ми не, ми не, не, не будемо, ми не можемо, ми не хочемо, ми боїмося. Ну, але це, це Чемберленити, розумієте? Типу, втішати Гітлера, типу, на догоду цей. Але згадайте, що було з Чемберленом. Він помер від раку, по-моєму, да? Але він сам себе довів до цього раку. Він довів себе до того, що зрозумів, з ким він працював, кого він намагався відбілювати, кого він намагався задобрити, закормити. Згадайте виступи в парламенті, які тоді звучали. З ним можна торгувати, з ним треба домовлятися, він раціональний, це нова економічна суперсила. Ну, а потім виявилося, що ця суперсила спалює людей в цих, спалює людей в газових камерах. От те саме, що хоче Росія, що ви думаєте, е, санітарна зона для України – це не спалювати людей? Це не вбивати українців мільйонами? В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли програли війну за Україну і можливість незалежної її України, прийшла наступна історія. Через кілька років вже був Голодомор, і Херсонщина, Миколаївщина втратили вже мільйони людей. Ось вам і історія. Тому за цим треба дивитися і розуміти, що Росія – це типовий фашизм, який відродився в Москві.
Що, на вашу думку, означає те, що у Європі таки, не лише у Європі, взагалі країни Заходу, не визнають нелегітимність ось цих нещодавніх перевиборів Путіна, диктатора Путіна? Наша Верховна Рада готує звернення до країн Заходу з тим, щоб президента, диктатора Путіна не визнавали легітимним. Але ми бачимо, що реакція досить квола від країн Заходу. Про що це свідчить?
Ну, дивіться, поки що у нас тільки преса, «Українська правда» вийшла з едиторіал і сказала, що ми не визнаємо його як президента, і закликали іноземні ЗМІ. І частина ЗМІ вже почали відкликатися і на це реагувати. Рада мовчить. Рада взагалі допустила помилку, сказала, давайте не визнавати його як цей. Давайте не визнавати е, його як президента на окупованих територіях, не визнавати вибори на окупованих територіях. Але це формули чотирнадцятого року, вони нічого не дали. Це порожні формули, які нічого не дали. Вони призвели до наступної окупації. От, тому тут треба, щоб президент включався, рада, або Рада, щоб радикалізувала свій меседж. Бо те, що зараз є, це порожнеча. Друге, президент повинен зробити жорстке звернення, поки що його теж немає. Ну, от третє, Захід взяв таку е, ситуативну паузу. Вони розкритикували вибори, але це ж таргет е, самі вибори, так?
Угу.
Але ж вони не сказали, що не визнають Путіна. Вони хочуть, типу, зберегти е, йому можливість з ним домовлятися. Але давайте теж чесно поговоримо. Гітлеру, щоб підписати капітуляцію, наявності життя не треба було. Він валявся мертвий з Євою Браун десь там в себе в бункері, ну, от після її дня народження і його вбивства. Ну, можливо, сам. Ну, от, ось це історія про те, що зберігати Путіну обличчя не треба. Вже дозберігалися. Вже дозберігалися. Тому зараз е- треба його не визнавати, делегітимізувати. Але ж бачите, комусь нафта треба, комусь газ, комусь ще щось. Ну ні, типу, тут треба навпаки показувати нереалістичність торгівлі з ним. Ну і теж, е- ну, ми зараз, дивіться, тиждень тяжкий. Нас обстрілюють, а західні партнери включають дурня. Нафту не стріляйте. Санкції сайт НАЗК ж знімає зараз. Закриють сайт, де б говорили про санкції проти компаній, які не вийшли з Росії.
Угу. До речі,
Зараз Китай і Франція дотискає і це. Тобто, і третє, грошей нема. От вам результати тижня. Значить, щось в нашій дипломатиці, політиці, щось не те.
ви зачепили цю історію про те, що Франція і Китай тисне на Київ. Про що це мало би свідчити буквально кількома словами? Тим, аби...
То, що нас вважають лохами. То, що нас вважають корумпованими лохами. Оце все, що вони вважають. Вони вважають, що вони мають право там заробляти, а тут можна десь натиснути, сказати, ну ви ж там гроші виводите, ви ж там щось ховаєте. Ну от, все. Тому що коли є тверда позиція, ніхто нічого тобі не скаже, не зробить. Ну не вийшли ваші компанії, ну так виходьте. Це ж не то, що ми придумали щось. Бойкот взагалі придумали іспанці проти британців.
в шістнадцятому столітті, економічний. Нормальний правовий механізм. Я, я одиничні бойкоти робив проти цих компаній. Вони потім довго ображалися, або виходили, або закривали продажі, або допомагали дуже кратно в Україні на десятки мільйонів. Це працює, це працюючий інструмент. Здається, він дуже м'який, такий трошки навіть з таким <laughs> вегетаріанським фльором. Але він працюючий, тому що він призводить до мільярдних збитків. Компанія-терорист там має великі іміджеві проблеми. Компанії навіть на рекламу, просто на м'яку силу тратять десятки, сотні мільйонів доларів. Економічно вони втрачають мільярди. Тому ми повинні дотискати. Наша позиція повинна бути кріпка і міцна. Ну, от я, я бачу це. От, і ми, ми зараз, ну, таке враження, що по економічній, політичній частині ми відступаємо. Ну, типу, це, ну, це питання до міністерки економіки. Боснія почала переговори. Боснія почала переговори. А де наші переговори? Де міністерка друга з цієї, з євроінтеграції? Розумієте? Тому розслабились, розслабились десь там, почали думати, ну, бойкот Ради президента. Для чого вони це роблять? Коли зараз треба разом спільно не визнавати Путіна, вони пішли на паузу разом. І ви рішення не можете винести, засудити, повністю засудити і визнати нелегітимним вибори Путіна. Чому ми перші це не зробили? Чому ми перші ми це не зробили? Це проблема.
І давайте ще з вами наостанок обговоримо таку досить важливу тему про те, що НАТО будує на території Румунії найбільшу свою базу по сусідству з Україною. Про що це буде свідчити в перспективі для безпеки України і для усього Європейського Союзу?
М-м, погане рішення НАТО. Там вісімнадцять мільйонів людей, в яких немає військового досвіду. Останній їх військовий досвід – це Друга світова війна, і то не на тій стороні. Ми любимо дуже Румунію, але це, це передвиборча кампанія їхнього президента, який хоче в НАТО, тому і землю дав, і світло підвів, і від, і від податків звільнив цю базу. Ну, от, але ні, база має бути в Україні. Найбільша база НАТО в світі повинна бути в Україні. Це буде гарант безпеки, що військових і сили там буде більше, ніж у всій Російській Федерації. Ось де повинна бути найбільша військова база НАТО. Тому нам не подобається, коли ця база НАТО в Румунії. Нам хочеться, щоб вона була тут, в Криму, щоб вона була під Харковом, щоб вона була в Донецьку. Ось там повинні бути бази НАТО, щоб російська морда туди навіть не залазила. Ось це те, те, що нам треба. Ось це політична позиція, така повинна бути. От, а А те, що зараз вони будують в Румунії, ну, будемо сприймати це як тимчасове рішення. В Фінляндії теж зараз будують, і в Швеції зараз будуть будувати британські, американські, натівські бази.
Угу. Все ж таки, в нас залишається ще хвилинка часу. Знаю, що у вас таке досить скептичне ставлення було до Легіону Свободу, Свободи Росії, до ер де ка, до Сибірського батальйону. Але все ж таки ці хлопці вже більше тижня намагаються зробити свої військові операції і е, дещо їм все-таки вдається. Щонайменше для нас є вигідним те, що росіяни перекинули туди кілька тисяч свого, свого особового складу для того, аби дати їм пору. І це вже непогано. Загалом, як ви оціните о, ось цю діяльність е, добровольців з боку Росії?
Е, дивіться, е, тут історія дуже проста. Ну, типу, так, в мене є певний скептицизм, але тут теж чесно треба визнати, що те, що вони протримались вже практично другий тиждень, це сильно, це потужно, молодці. Ну от ми підтримуємо громадянську війну в Росії, і ось цю сторону так точно. Нехай йдуть далі, але поки що за Білгородську область вони не вийшли, хоча місяць, тиждень тому обіцяли нам, що підуть на Москву. От, е, я так розумію, що їх можуть надихати і давати правильні поради деякі м- <laughs> доброзичливі е, військові або не військові, або і не давати поради, але певні настанови в них є. І я думаю, що це якраз те, що допомагає їм триматися правильно. Так? От, е, я думаю, що е, це непогана спроба, але виокремлювати її як щось окреме і велике поки що не став. От, нехай, нехай вийдуть за рамки області, нехай підуть далі, нехай дійсно там завдадуть ударів. Але що, що гарного я побачив, вчора вийшов великий матеріал Bloomberg, ну, от, і я з ним погоджуюсь, і тут дійсно треба віддати реверанс цим добровольчим російським батальйонам, ну, от, які дійсно можуть бути антипутінськими, що треба цей, що треба визнати, Росія не може тримати свої міжнародно визнані кордони. Росія взагалі не може тримати свої кордони, і це прекрасно. Значить, ми будемо робити все, щоб вони сипались по всьому периметру Російської Федерації, від Японії і Китаю до України і Фінляндії. Ось це прекрасно, це вони показали. Ось цим, значить, треба користуватись далі.
Угу. Ну, розпочали ми з вами насправді з таких досить ем, тривожних новин, але на оптимістичній ноті нам все ж таки е, вдається завершити нашу розмову.
Дякую вам. Дуже дякую.
Вам вдячна за ваш час, за аналітику. Підписуйтеся, шановні глядачі, на YouTube канал Миколи Давидюка, на YouTube канал Прямого. Як пан Микола завжди каже, і це досить така раціональна думка, треба витісняти російський кон- контент із нашого YouTube, тому буду вдячна кожному за підписку. Слава Україні!